Добрий день, студенти! Сьогодні при підготовці до Н М Т ми з вами повторимо тему арифметична та геометрична прогресія. Давайте з вами трішечки пригадаємо, що таке арифметична прогресія. Послідовність, у якій кожний наступний член можна знайти, додавши до попереднього одне й те ж саме число, називається арифметичною прогресією. Наприклад, якщо ми скажемо один, три, п'ять, сім, дев'ять і так далі, ми кожного разу до першого нашого числа один додаємо двієчку, таким чином утворюється відповідно арифметична прогресія. Число D називають різницею арифметичної прогресії, тобто число, на яке кожний наступний член арифметичної прогресії відрізняється від попереднього, ми називаємо з вами різницею арифметичної прогресії. Якщо ми з вами будемо дивитися в підказку Н М Т, то що в нас буде? У нас із вами буде в підказочках арифметична прогресія. Відомо, що n член арифметичної прогресії ви можете знайти за формулою до А першого додати D, тобто різницю, помножена на n мінус один, тобто на порядковий номер відняти один. І у формулах, підказках для обчислення суми n перших членів арифметичної прогресії є формула для того, щоб знайти суму, ми перший додаємо з останнім, ділимо на два і множимо на n. В принципі, ми можемо з вами вивести S N і по-іншому. Ми з вами А перше залишимо без змін, а n запишемо через цю формулу і прийдемо до іншої формули. Але сьогодні ми будемо користуватися саме тими формулами, які є в підказочках. Далі ми з вами пригадаємо, що таке геометрична прогресія. Послідовність, у якої кожний наступний член відрізняється від попереднього в одне й те ж саме число, називається геометричною прогресією. При цьому оце число, в яке відрізняється кожен наступний, називається знаменником геометричної прогресії і позначається буковкою Q. Якщо ми будемо з вами дивитися в підказки, то відповідно оце всі формули, які є в підказках Н М Т.
B N, тобто n член геометричної прогресії, ми обчислюємо як b перший помножений на q в степені n мінус один, де n – це порядковий номер члена прогресії. Для того, щоб знайти суму n членів геометричної прогресії, нам треба b перший помножити на q в степені n мінус один і поділити на q мінус один. Всі ці формули є в підказках. Далі, буває так, що наша прогресія має знаменник, який менший, ніж одиничка. Тоді, щоб знайти суму, ми з вами будемо b перше ділити на одиницю, відняти q. І переходимо до розв'язування задач. А перше завдання, яке ми з вами розглянемо, треба продовжити ряд. Перше число у нас п'ять, друге число дев'ять, третє тринадцять і так далі. Нам треба визначити, що буде наступним. Для цього треба подумати, в нас арифметична чи геометрична прогресія. В нас є А перший, у нас є другий член, в нас є третій член. Спробуємо, якщо ми від другого віднімемо перший, це буде дев'ять відняти п'ять і вийде чотири. Якщо ми від третього віднімемо другий, від тринадцяти віднімаємо попередній, тобто дев'ять, отримаємо чотири. Ми бачимо, що кожний член цієї послідовності відрізняється від попереднього на чотири. Значить, це арифметична прогресія, і наступний член цієї послідовності буде сімнадцять, бо тринадцять додати чотири якраз буде сімнадцять. І з цим завданням ми впорались. У арифметичній прогресії перший член дорівнює мінус вісім, а різниця дорівнює дванадцять. Знайти шостий член прогресії. Виписуємо. А перший дорівнює мінус вісім, відповідно. Далі з вами дивимося, що у нас із вами є. А, різниця, тобто D дорівнює дванадцять. І треба знайти А шостий тире знак питання. Повертаємося до формул, які є в підказках. Шукаємо саме те, що у вас є про арифметичну прогресію. Ми бачимо, що суму нам шукати не треба, тому будемо використовувати безпосередньо ось цю першу формулу. Випишемо її для себе. А ен дорівнює А перше плюс різниця помножене на ен мінус один.
Спробуємо записати цю формулу для шостого члена. Це буде а перший плюс різниця помножена на, замість n підставляємо шість, шість мінус один буде п'ять. Дивимося, що у нас є. А шосте – це той, що ми шукаємо. А перший за умовою буде мінус вісім, додати різниця – це буде дванадцять, яка помножена на п'ять. Дорівнює. Ну і тепер виконуємо з вами. А дванадцять помножити на п'ять – це буде шістдесят, і шістдесят відняти вісім буде п'ятдесят два. Отже, у відповіді ми маємо обрати, що а шостий, тобто шостий член арифметичної прогресії, дорівнюватиме п'ятдесят два. Є, цю задачу виконали. Наступне, перший член геометричної прогресії дорівнює одна четверта, другий дорівнює два. І треба знайти знаменник цієї прогресії. Виписуємо b перше дорівнює одна четверта, b друге дорівнює два. Знаменник у нас невідомий. Пам'ятаємо, для того, щоб знайти знаменник геометричної прогресії, ми повинні наступний член геометричної прогресії поділити на попередній. Тобто в нашому випадку ми b друге маємо поділити на b перше. Тоді знаменник дорівнюватиме два поділити на одну четверту. Щоб поділити на дріб, треба помножити на обернений, тому це буде два помножити на чотири, і в результаті вийде вісім. І у відповіді ви собі напишете, що знаменник запропонованої геометричної прогресії дорівнюватиме восьми. Наступна задача. Шостий член арифметичної прогресії вісімнадцять, а різниця дорівнює мінус три. Знайти перший член прогресії. Знову виписуємо, у нас є а шостий, і він дорівнює вісімнадцять. У нас є різниця, тобто d, і це дорівнює мінус три. А нам треба з вами знайти, відповідно, перший член нашої прогресії, тобто а перший невідомий. Дивіться, це класичні задачі. Якщо вам треба знайти якийсь а ен, або навпаки, у вас заданий а ен член арифметичної прогресії, то ви спочатку намагаєтесь використати формулу. Дивимося.
А шостий через формулу, яка є в підказках, ми можемо записати як А перший додати різницю, яка помножена на шість мінус один, тобто на п'ять. Що у нас із вами є? У нас із вами є А шостий, у нас із вами є різниця, і нам треба з вами знайти А перший. Виражаємо, тоді буде А перший дорівнювати п'ять де відняти А шосте. Підставляємо числа. А перше дорівнює п'ять помножити на мінус три і відняти вісімнадцять. Виходить мінус п'ятнадцять і мінус вісімнадцять. Мінус п'ятнадцять і мінус вісімнадцять це разом дорівнюватиме мінус тридцять три. Тому у відповіді ви напишете, що А перший дорівнює мінус тридцять три. Далі, у арифметичній прогресії перший член, тобто А перше, дорівнює мінус п'ять. Різниця, тобто D, дорівнюватиме вісім. Знайти суму перших десяти членів нашої прогресії, тобто ес десять у нас невідомо. Повертаємося до формул, які є в наших підказочках до ен ем те. Дивимося. ес десять формула розписуємо. ес десять дорівнюватиме А перше плюс А десяте поділити на два і помножити на десять. Значить, що в нас не вистачає для цієї формули? А десяте. А десяте за формулою n-ного члена буде дорівнювати А перше додати дев'ять де. І це буде мінус п'ять додати дев'ять помножити на вісім. Це буде мінус п'ять плюс сімдесят два. І це, в свою чергу, дорівнює, відповідно, сімдесят два відняти п'ять і буде шістдесят сім. Тоді замість А першого ми підставляємо мінус п'ять, далі плюс шістдесят сім поділити на два і помножити, відповідно, на десять. Дорівнює. шістдесят сім відняти п'ять, це буде шістдесят два поділити на два і помножити на десять. шістдесят два і два скорочується, залишається тридцять один, і тридцять один помножити на десять буде триста десять. І це є ваша відповідь.
Наступна задача. У нас із вами є четвертий член арифметичної прогресії. А тоді ми з вами що запишемо? А, а четвертий дорівнює двадцять шість. Є шостий член, тобто А шостий дорівнює сорок два. А знайти треба п'ятий член прогресії. А п'ять тире знак питання. Знову ж наголошую, що у вас, якщо у вас є А четвертий, якщо у вас є А шостий і треба знайти А п'ятий, то ви маєте повернутися до формули n-ного члену арифметичної прогресії і спробувати все за допомогою неї розписати. Дивіться, А четверте у нас дорівнюватиме А перше плюс три де. І це за умовою буде двадцять шість. Далі, А шосте це буде А перше плюс п'ять де, і це за умовою сорок два. Для того, щоб знайти А п'яте, ми повинні до А першого додати чотири де. Якщо ви подивитесь уважно, то точно бачите, що для того, щоб знайти нам А п'яте, треба знати А перше і різницю. Значить, так як ми бачимо А перше і Д, ми складаємо систему з двох рівнянь і, відповідно, двох невідомих. Як розв'язується система, ми з вами вже повторювали. Є а, різні методи, це метод додавання, метод підстановки і графічний метод. Мабуть, зручно тут буде використати метод додавання, причому ми від другого віднімемо перше. Спробуємо це зробити. А мінус А буде нуль, А один, да? п'ять де відняти три де буде два де і дорівнюватиме, відповідно, ми з вами маємо від сорока двох відняти двадцять шість, і разом це вийде шістнадцять. Тоді легко обчислити d, це буде шістнадцять поділити на два, тобто вісім. Для нашого А п'ятого різницю D ми вже знайшли. Щоб знайти А перше, ми маємо або в перше, або в друге рівняння замість D підставити число вісім. Я підставлятиму в перше. Виходить, А перше додати три помножене на вісім дорівнює двадцять шість. А перше дорівнює двадцять шість, три на вісім – двадцять чотири, і через знак дорівнює з протилежним знаком мінус двадцять чотири. Тоді А перше буде двадцять шість мінус двадцять чотири, в результаті буде два. І повертаємося до нашого А п'ятого. Тепер замість А першого ми підставимо два, додати чотири помножити на вісім, це буде дорівнювати два, додати чотири на вісім, це відповідно тридцять два, І разом а п'яте дорівнюватиме тридцять чотири. І це є наша відповідь. Наступне завдання, яке ми з вами розберемо, знову ж для арифметичної і геометричної прогресії. Сума нескінченої геометричної прогресії дорівнює три цілих шість десятих. Перший член дорівнює три. Знайдіть знаменник нашої прогресії. Знову ж таки, все, що у вас е, є, відповідно, ви маєте право собі виписати. Що ми з вами запишемо? У нас із вами буде B перше, надо знайти, B перше дорівнюватиме трьом, сума S дорівнює, відповідно, три цілих шість десятих, і нам з вами треба знайти знаменник, тобто Q у нас буде невідомий. Якщо ви забули, повернувшись до нашого початку, сума це буде b перше поділене на одиниця мінус Q. На початку я вам говорила. От ви виписуєте, сума дорівнює b перше одиниця мінус Q. Що це буде? А, тоді підставляємо все, що є. Виходить, що наше b перше, тобто три, поділене на одиницю мінус Q, дорівнює три цілих шість десятих. А можемо сюди поставити одиничку, добуток крайніх дорівнює добутку середніх, і тоді вийде, що три цілих шість десятих помножити на одиницю мінус Q дорівнюватиме тройки. Тоді одиниця мінус Q дорівнюватиме три поділене на три цілих шість десятих. Одиниця мінус Q дорівнює три поділене на тридцять шість десятих. Одиниця мінус Q ми ділення заміняємо множенням, поділити на тридцять шість. три і тридцять шість скоротиться, вийде дванадцять. Тоді мінус Q дорівнюватиме десять дванадцятих відняти одиницю або відразу дванадцять дванадцятих. Мінус Q дорівнюватиме мінус дві дванадцятих, і тоді Q дорівнюватиме одна шоста. І все абсолютно легко ми з вами виконали. Наступне завдання, яке ми з вами виконаємо, а воно зараз я видаляю те, що є, щоб у нас з'явилося трішки місця. П'ятий член геометричної прогресії, відповідно, у нас дорівнюватиме триста двадцять чотири, знаменник мінус три і знайти перший член прогресії. Геометрична прогресія обчислюється точно так же само. Ви пишете b п'яте дорівнюватиме триста двадцять чотири, знаменник, тобто Q дорівнюватиме мінус три, і, відповідно, b перше треба знайти. Повертаємося в формулу. Знову ж таки, якщо є b п'ять, значить ви його виписуєте. Тоді виходить, що b п'ять по формулі буде b перше помножити на Q в четвертій степені. Тоді виходить b перше помножити на Q в четвертій степені дорівнюватиме, відповідно, триста двадцять чотири. Q це у нас мінус три, тоді виходить b перше помножити на мінус три в четвертому степені дорівнює триста двадцять чотири. B перше помножити мінус в парній степені, відповідно, стане плюсом. три на три – дев'ять, на три – двадцять сім, і ще раз четвертий раз на три це буде вісімдесят один. Дорівнює триста двадцять чотири. Тоді b перше, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. І виходить триста двадцять чотири ви ділите на вісімдесят один, і це вийде чотири. І ви знайдете ваше b перше, воно дорівнюватиме відповідно чотирьом. А далі дано арифметичну прогресію, починаючи з якого номера члени прогресії відповідно стають від'ємними. Ви ці завдання вже спробуєте виконати самостійно, від'ємними для того, щоб зрозуміти, ви знайдете різницю цієї прогресії, і якщо ви прямо на ен ем те і забудете формулу, то ви можете просто безпосередньо посчитати всі члени цієї прогресії і дійти до від'ємного. Ну і далі геометрична прогресія задається формулою загального члена, знайти шостий член. Для того, щоб це зробити, вам потрібно ось сюди замість n підставити шість і виконати всі необхідні обчислення. Тобто вийде b шість дорівнює. Я нуль цілих п'ять десятих маю право записати як одна друга, помножити на два в сьомому степені. Далі ви скоротите на двієчку, степінь стане шоста, вийде два в шостому степені і обчислити, чому це дорівнює. На цьому сьогодні ми з вами завершуємо, і вам потрібно зараз пройти тестування. Бажаю гарного і тихого дня. До зустрічі!